Привіт. Мій шлях до кундаліні йоги був досить довгим, <laughs> можна сказати, тому що моя подруга займалася з Анею і рекомендувала мені, ну, рік так точно, поки я все ж таки дійшла, як то кажуть, <laughs> до занять. Для мене це було досить цікавий і незвичний досвід, тому що, по-перше, наприклад, вправи робляться закритими очима. У мене було якби, що таке кундаліні йога, я взагалі не знала і нічого якби не там не гуглила перед тим, а просто от прийшла і все, бо, можна сказати, по рекомендації. А до цього, коли займалася йогою, то ну, я займалася такою йогою, там, де ну, просто більше як якісь фізичні вправи це відчувалося. То кундаліні йога в цьому сенсі це такий, я б сказала, шлях до себе. І от оця концентрація на собі впродовж навіть 2 годин заняття, я вважаю це дуже цінним. І зараз у час, коли нашу увагу просто <laughs> хочуть всі отримати, і тебе увесь час хтось там намагається від себе, як то кажуть, відволікти, то ці 2 години на коврикі, вони дуже класно тебе повертають до себе, коли ти можеш просто сконцентруватися на тому, що ти відчуваєш, що ти думаєш навіть і все інше. І якби <clears throat> для мене кундаліні йога це така, навіть я б сказала, <laughs> якісь психотерапія теж на мінімалках, тому що коли ти на собі сконцентрований, ти можеш теж багато зрозуміти, і коли ти там теж в контакті, наприклад, зі своїми відчуттями, то теж це багато чого підсвічує якихось процесів внутрішніх, і за рахунок заняття крій можна теж багато питань, я вважаю, вирішувати, які турбують тебе, <clears throat> наприклад, у реальному житті, воно якось може розпакуватися якимось чином, і ти для себе теж багато цікавого зрозумієш. І на початку було дуже важко, можу сказати так. Я фізично багато вправ давалися досить важко, і плакала там, і що хочеш було, <laughs> як чесно признаюся. То що можу сказати зараз? Я вже займаюся 9 місяців, це пішов 10-й, у грудні буде якби рік. І ще року немає, 9 місяців, то вже дуже відчувається, от наскільки тіло окріпло, наскільки краще даються вправи, навіть на руки, наприклад. От буває, ну, для мене раніше вправи на руки, так це взагалі було там просто боляче, коли ти тримаєш довго якусь позицію, це взагалі було знущання. То зараз навіть вже на руки якби я можу витримувати, ну там по можливостям, але все ж таки бачу велику різницю.